Друзі, всім привіт! І сьогодні ми знімаємо хованки. Магда, Марко. Будемо разом знімати хованки на 100 баксів. Кого я не знайду, той і получить ці гроші. Значить, вони мені скажуть, коли я можу починати. А поки що чекаємо. Ховайтесь. Що ж, друзі, зараз я у себе в кімнаті і хочу вас дещо попросити, поки я їх чекаю. Підпишіться, будь ласка, на канал, і скоро ми зможемо робити стріми, і ми зможемо багато чого на них говорити. Ви можете задавати питання, а я можу на них відповідати. Зараз я їх тоді дочекую, поки вони скажуть. Підпишіться і поставте лайк. І все, вже почалося. Я їх іду шукати швидко. Там хтось точно є, але я спочатку йду сюди. Знаєте, чесно, ніби і нікого, але я бачу Марка.
Я ще не знайшов.
Ти перший, ти вже не Тихо, тихо, не кажи мені, де Магда, я хочу сам її попробувати.
А я знайшов
Знайти, і Магда теж знайдена. І ніхто не получає 100 баксів.
А ти мене останній знайшов.
І тому Магда получає 20 баксів. Ось іменно 20 баксів у мене, тримай. І зараз другий раунд. Ви можете ховатися будь-де, в будь-якій кімнаті.
Я йду.
Я йду чекати. Я вже в себе в кімнаті і знову ж таки чекаю, доки буде другий раунд. Бо в третьому все дуже навіть швидко. І я вийшов. Я думаю, що хтось і тут. Можливо, хтось знову заховався в шафі. Марко! Закриваємо. Ідемо шукати Магду. Думаю, що вона десь в іншій кімнаті, по типу оцієї.
Тут нема. Собі не дивись, нема.
Ну, я на всякий тут передивлюсь. Нема. Можливо, вона. А тут Лего Хогвартс, який я, власне, буду збирати. Тому на стрімі, якщо він, звичайно, буде, ви зможете побачити, як я його збираю. Переходимо в іншу кімнату тоді. Що ж, а якщо...
Ти перелякався.
Магда є!
Ти перелякався.
І знову ніхто не получає 100 баксів. Раунд 3. Це останній раунд.
Та я йду ховатися.
Тому ідіть, ховайтесь.
А ти не рахуй.
Ні, тут ховатись не можна. Ось і все, вони знову пішли. А я знову сиджу у себе. Що ж, чекаємо, доки вони сховаються. Так, я чув, що вже все. І я іду. Провірочка. Ха! Пусто. Ну, вони обидва десь були далеко. Я думаю, що хтось точно не жду. А ну, знову провірочка. Нікого. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Можливо, хтось у цій шафі. Ха. Ха. Пусто. Ну, десь вони всі там. Ха. Магна вже вилазить, ідемо шукати Марка. Щось мені підказує, що він десь ось тут.
Ні, його там нема. Ні, його там справді.
Але його тут немає. А якщо ми глянемо ось тут, то ми його тут знайдемо.
Я тут.
Третій раунд ви програли двоє. І Магда, вона один раз. Марко, ти попався останній. Тримай.
Мені давай.
І Магда, ти два рази попадалась остання. Тримай. Магди 120 баксів, Марка 100. Отаке ось у нас вийшло.
Ти Мама!
Вийшло. Дякую за перегляд. Бувайте.